Існує книга, яку можна починати читати з будь-якої сторінки. Причому, де б ви не відкрили, ви там знайдете цікавий факт. Що то за книга, я вам зараз розповім. Книга, яку я тримаю зараз в руках, називається п'ятсот один факт, який треба знати з історії України. Вона побудована в найкращому, як на мене, форматі, тому що тут кожен факт описаний дуже стисло і коротко, цікаво, тобто тільки основне. А головне, що на яку б сторінку ти не втрапив сьогодні, ти потрапиш на щось справді вартісне, важливе. Власне, якщо є така книга, яка може розповісти про історичні події у форматі таких заміточок, то це набагато краще, ніж не цікавитися історією взагалі. Короткий факт чотириста сорок чотири. Композитор та поет, автор пісні «Червона рута» Володимир Івасюк придумав слова ще одного свого хіта «Я піду в далекі гори», спускаючись з гір, а записав їх на пачці цигарок. Це найкращий варіант проведення часу між саундчеком на концерт до виступу, тому що ну, додому ти вже не поїдеш, якщо це у Києві, а якщо це десь в іншому місці, тим паче, у тебе є декілька годин, відкриваєш і от, власне, на будь-якій сторінці знайдеш щось цікаве. Більше того, я після того, як прочитав якийсь цікавий факт, починаю його переповідати всім своїм колегам в команді. Мені як музиканту стала цікава історія пісні «Щедрик», що насправді сто років тому ця пісня зіграла дуже важливу роль у боротьбі українців, тому що коли Українська Народна Республіка боролася за своє існування, всі зрозуміли, що культурною дипломатією може стати пісня. І була створена капела, яка спеціально поїхала на гастролі в світ і крізь цю пісню доносила, що є українці, які борються за свою державу, за своє існування. Книги з історії України дають розуміння, що життя наших пращурів – це не щось далеке і колись воно було. Насправді історія, наприклад, про Стуса – це те, що відбувалося в часи, коли наші батьки були молодими, а це значить, що десь це паралельно відбувалося. Якщо про це не говорилося, тому що ми розуміємо, що режим був інший, свободи слова не було, це не значить, що не було людей, які готові були віддати за Україну навіть своє життя.
Я читав речі, які не вкладаються в голові, як людина може вчиняти з іншою людиною. Єдиний спосіб хоча б якось зарадити тому, щоб ці жахи не повторювалися, це принаймні знати, що таке може бути, і бути готовими дати відсіч. Знання історії, як на мене, зараз питання національної безпеки і нашого виживання. Тому я раджу книгу п'ятсот один факт, який треба знати з історії України.